Завтра, двадцять дев'ятого липня, за прогнозами синоптиків Українського гідрометцентру, в Україні, крім більшості районів лівобережжя, погоду зумовлюватимуть атмосферні фронти, і тому вона буде нестійкою з дощами та грозами. А ось у таких областях, як Рівненська, Хмельницька, Житомирська, Вінницька, Чернівецька та Одеська, місцями очікуємо навіть значні дощі. Вітер переважно південно-східного напрямку, у західних областях північно-західного сім-дванадцять метрів за секунду. А у більшості районів центральних областей, а також на Одещині та Миколаївщині очікуємо на шквалисте посилення вітру під час гроз, в окремих районах може бути град. Щодо температурних показників, то у західних, Вінницькій та Житомирській областях вони становитимуть в межах вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять, в денні години двадцять-двадцять п'ять градусів, у більшості інших областей вночі вісімнадцять-двадцять три градуси, а в денні години двадцять сім тридцять два. І найспекотніше залишається у нас традиційно південь та південний схід, там сильна спека тридцять п'ять тридцять вісім.